Доброго дня, моя дорога аудиторія, глядачі, мої підписники, гості. Сьогодні будемо вкорочувати штани, це спортивні штани, і вони з манжетом внизу. І їх треба вкоротити на 3 см. Я відміряла від резинки 3 см, відрізала ту довжину, наскільки я їх буду вшивати. Відрізала спочатку зверху, а далі я відріжу резинку. Штани, ці це спортивні штани, вони такі з начосиком, трикотаж. Зараз я відріжу по самому манжету. Він зменшиться десь приблизно на 7 мм, але це не страшно, він достатньо широкий, він приблизно десь 7-8 см завширшки. Я відріжу сам манжет, і потім, коли вже буду пристрочувати до самої штанини, до колошвини, то його потрібно буде обов'язково або пройтися оверлоком, або зігзагом. І так, я відрізала ту довжину, на яку треба вкоротити. Зараз, не вивертаючи штанини, я вивертньою стороною приклала, наділа наверх саму манжетку. Я її приколю, заколю булавочками, щоб вона в мене нікуди не тікала. Обов'язково треба дивитися, щоб у нас манжет він подвійний, щоб ніде нікуди не втекло. Я його булавочками все позаколюю. Манжет у нас, ширина манжета вужча за колошвину, тому потрібно розтягнути саму колошвину на ширину манжета і позакалую булавочками для того, щоб потім можна було пристрочити. Розтягну. Спочатку я її вдвоє склала і з двох сторін зафіксувала серединки, а далі вже, розтягуючи саму штанину, прифіксую саму манжетку. Це дуже просто робиться, все у нас виходить. І з другої сторони точно так само. Можна зафіксувати декількома булавочками. Я зафіксувала чотирма, тому коли я буду пристрочувати його, то я буду розтягувати саму манжетку, вона не потягнеться. І пристрочу по колу. Десь приблизно ширина стрічки в мене буде 0,7.
до сантиметра, 0,7, 0,6 можна. Другу штанину я зробила все абсолютно так же само. Я відрізала по довжині таку саму висоту, наскільки я буду вкорочувати штанину. Точно так само зафіксувала серединку манжети, середину штанини, зафіксувала з двох сторін, потім розтягнула. Розтягнула їх, так само приколола булавочками, для того, щоб можна було потім прострочити і нічого у нас нікуди не тікало. З одної сторони, так само з другої сторони розтягнула, заколола. Можна декількома булавочками, я заколола рівно посередині зі всіх сторін і пристрочити. Точно так само повторити всі наші дії, як ми робили і на першій штанині. Все я пристрочила. Трошки у нас загнулася сама тканинка, але це не страшно. Зараз я її заверложу або на верлоці, або на зігзаг. Я зараз візьму машину там, де в мене стрічка зігзаг є. Ця машина у мене знімається передня така шухлядка, і можна штанину надіти на такий як рукав. І легко тоді цю штанину буду перестрочувати. Строчка зигзаг. Нам лише потрібно дивитися, щоб у нас строчка не сковзала нікуди, не зійшла. Ножничками я поправляю отой краєшок манжета, який загибався, який закручувався. Але ножничками все поправляю, все. І пройдусь по кругу спочатку одну штанину, потім точно так само по колу другу штанину. І у нас все виходить. І це дуже прості дії. Тут може справитись навіть і початківець, нічого немає тут складного. Відрізали спочатку манжетку, потім відрізали ту довжину, на яку нам треба вкоротити, і манжетку перестрочити все назад і заверложити всі наші шовчики. Дуже прості дії. Я вам бажаю міцного здоров'я, бажаю легкості в виконанні всяких ваших робіт, великої мудрості і миру кожному з нас. Будьте благословенні!